Доброго дня! Вас вітають новини Барабани. Сьогодні ми поговоримо про одну із найважливіших тем сучасності – екологію. Екологія – це невід'ємний взаємозв'язок між природою та людьми. Наші репортери покажуть найзабрудніші точки міста зблизька.
Поруч зі мною протікає річка Стир. Раніше чиста водойма привертала увагу людей, зараз же поступово заростає та перетворюється на болото. Річка перебуває в неналежному стані, та рибалки на це не зважають. Зараз ми попросимо коментар одного з них.
Тут відпочиваючих мало, ну де ж тут одні кущі, зарослі. Рибаки теж все заросло, нема куди удочку закинути. Кошти виділяють кожен рік, а робити ніхто нічого не робить.
Зі слів Оксани Колобкової, лікарки з комунальної гігієни Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, у воді виявили перевищення кількості лактопозитивних кишкових паличок на дециметр кубічний води.
Зараз я знаходжусь поблизу Гнідавського цукрового заводу, який, на жаль, забруднює навколишнє середовище через промислові викиди в атмосферу. Це створює серйозну загрозу для здоров'я місцевого населення, що вимагає негайної уваги та вирішення. Ми також взяли коментар у одного з мешканців району. Які наслідки промислових викидів з Гнідавського цукрового заводу ви особисто відчуваєте?
Особисто відчуваємо це неприємний запах і задимленість, можна сказати. І своєчасно, коли я навчалася в школі, я робила таку науково-дослідну роботу теж по цукровому заводу, то на той час завод викидав 5 кілограмів викидів на одного мешканця.
Чи помічаєте ви погіршення здоров'я або зміни в навколишньому середовищі через це забруднення?
Зі здоров'ям не скажу, що прямо ж так все пов'язано з цим, а навколишнє середовище помічаємо, зокрема, наприклад, на деревах. Досить багато дерев, просто молодих і старих, почали всихати. І дуже багато, ми живемо в приватному будинку, у нас є своя ділянка, це помічати ми почали. І не тільки ми, а й наші сусіди, і багато хто. Просто дерева всихають безслідно.
Парк 900-річчя Луцька – одне з улюблених місць для відпочинку жителів міста. Однак за останній час парк почав страждати від значного забруднення, що викликає занепокоєння як серед місцевих активістів, так і простих жителів міста. Пластикові пляшки, пакети, недопалки та інші відходи буквально заполонили деякі ділянки парку. На вашу думку, чому люди залишають сміття після себе?
Я вважаю, що це залежить від кількох факторів. В парку 900-річчя основним є те, що в цьому парку мало смітників. Тобто зараз лавочок достатньо, але смітників є досить мало. Також я думаю, що один з основних факторів – це культура споживача цього парку. Тому думаю, що потрібно як мінімум проводити якусь просвітницьку роботу.
Серед тих самих людей, які гуляють парком. І покращувати прибирання. До речі, насчет прибирання, думаю, що мало хто знає про те, що ми проводимо щотижневі прибирання по суботах. Тобто люди приходять, ми даємо зі своєї сторони сміттєві пакети, рукавички, і люди за те, що ми даємо просто людям напої в подарунок, вони прибирають в парку.
Ми отримали коментар від завідувача кафедри екології та охорони навколишнього середовища Володимира Феофіловича. Які основні екологічні проблеми стоять перед Луцьком сьогодні?
Ну, напевно, що в нас, по-перше, це перевантаження транспортом населеного пункту. Ну і, звичайно, трошки економіка працює в нас в місті Луцьку і значні досить такі викиди. Але маємо надію, що все-таки наше місто зелене і воно буде трошки по-іншому розвиватися. Проте якраз зміни в нашому генеральному плані постійно відбуваються, змінюється, скажімо, кількість підприємств в межах населеного пункту. Тобто промислові підприємства виводяться за межі населеного пункту, які були в свій час основними забруднювачами цих територій.
Що буде з екологією міста через 5-10 років, якщо не вживати заходів щодо вирішення проблеми?
Що буде? Ну, тут важко, напевно, якусь перспективу далеко сказати. Найближча перспектива – це треба здійснювати заходи щодо оптимізації, скажімо, того ж самого промислового виробництва, щодо покращення транспортного руху в межах міста, особливо центральної частини, розвантажити її потрібно. Але, звичайно, бачиться місто зелене, сполученими такими так званими екологічними коридорами, щоб кожна локація, кожен мікрорайон повинен і він має такі коридори екологічні у вигляді річок наших, у вигляді зелених зон, парків, скверів, заплав річки. Відповідно, і це якраз покращує як екологічний стан, так і, відповідно, сам вигляд міста разом із населенням, разом із архітектурою того міста. І це і складає загальну екологію урбанізованої зони, і, зокрема, населеного пункту.
Які є можливості для участі в екологічних ініціативах для мешканців міста?
Ну, на теренах міста Луцька є чимало громадських організацій, які в тій чи іншій мірі займаються питаннями екології разом із органами місцевого самоврядування. І, як на мене, то громадські організації і загалом громадськість є найбільшим двигуном у вирішенні ось цих екологічних проблем, які є в нас у місті. Це і участь громадськості, студентської молоді, школярів у екологічних акціях, екологічних толоках, які відбуваються. Це і участь громадськості в громадських обговореннях проєктів містобудівного планування, де долучені повністю, долучаються до цього як населення міста, як громадські активісти, ну і відповідно будь-яка пересічна людина, яка переживає за те середовище, в котрому вона проживає.
З вами були Пінчук Дарина, Щур Вадим, Семенюк Каріна та Сидорчук Вікторія. Спеціально для новини Барабани.